Доброго дня, шановні глядачі каналу Юридична компанія «ДОМПРАВО», адвокат Володимир Клим. Продовжуємо вчитися на чужих помилках, тому що на своїх дуже дорого, тим більше в такий час. Всім перемоги. Звертаю увагу на тих, хто дивиться це відео в Ютубі або в інших соціальних мережах, що в Ютубі на каналі всі питання по нерухомості, спадкуванню сімейних питань, інші юридичні питання і по нерухомості поділені по плейлистах. І хто хоче, має бажання щось зрозуміти в своїй проблемі, яка стосується цих питань, може спокійно передивитися. За 5 років там вже близько 500 відео. Я думаю, багато відповідей на свої питання ви знайдете. Тема сьогоднішня – дві помилки спадкоємців, які оформляють спадщину щодо розпорядження своєю власністю, наприклад, квартирою. Багато раз зустрічав, наприклад, люди там 2 роки оформляють свої спадкові права, бо завжди, інколи, не завжди спадщина – це 6 місяців і ви все оформили. Інколи потрібно оформляти, через суд встановлювати певні факти, збирати документи. Особи далі жаліються на брак фінансів, а наприклад, трьохкімнатна квартира пустує, її не здають в оренду, тому що а потім оформимо, то будемо здавати. Зараз як? Ну, бідний бо дурний, а дурний бо бідний, як тут можна от таким чином сказати. Ну і ще одна є там така ситуація, коли люди, спадкоємці, хочуть продати в подальшому своє спадкове майно, і поки його не оформлять, нічого не роблять і втрачають потенційних покупців тощо. Тому про ці питання далі. Отже, перша така велика помилка – здача в оренду успадкованого, але ще не оформленого майна. Ви можете це здавати, ну, хіба що там якийсь конфлікт виникає між самими спадкоємцями, то тут вже і натяжко. Але навіть у такий час можна домовитися, давайте здаємо, гроші ділимо, як там уже буде вирішено.
От таким от варіантом. Ну, здавати в оренду ви можете. Взяли в нотаріуса, якщо там дотошні такі орендарі, довідку, що ви спадкоємець, може за трошки нижчу ціну. Але якщо ви бачите, що там спадщину будете оформляти близько року, то зайва копійка нікому не буває. Ніколи не буває і нікому вона зайвою не буває. От так десь. І щодо такої ситуації, як бажаний продаж. Я думаю, що тут виставляти на продажу потрібно, десь знаходити свого потенційного покупця, може там якийсь олігарх якраз вашу спадкову квартиру хоче купити в цьому районі, бо він живе напроти, а маму хоче поселити на першому поверсі. У нас такий був випадок, коли квартиру продали, яку думали ніколи не продамо, бо досить висока за неї ціна була. Але от у такому ракурсі. І то виставляйте наперед на продаж. Якщо у вас усе там чітко визначено, 100% суди, можете продати, то чому ні? Тому зараз в кінці такий короткий, ще детально розжуємо ці рекомендації. Отже, рекомендації спадкоємцям, які перебувають у такому тривалому, затяжному з тих чи інших причин оформленні спадщини. Здавати в оренду ви можете. Якщо вас там питають підтвердження, що ця квартира ваша, то візьміть довідку від нотаріуса, що ви є спадкоємці. Хоча це такий ексклюзивний, індивідуальний момент, рідкий, але можливо, зайва копійка нікому не буває. Щодо продажу, українське законодавство, та й, в принципі, світове, воно дозволяє продавати, то виставляти, пропонувати покупцям то, що ще не оформлено. І спокійно казати покупцям, от я от документи перебуваю в процесі оформлення, і знаходити свого покупця за максимальною ціною. Тому будьте розумні, підписуйтесь на наш канал Володимир Клим. Дякую за увагу.